Як вас звати?
Валерія. Сьогодні на мені костюм від бренду Куш, український бренд, майка zara. Це аксесуар з AliExpress. Каблучки дві, український бренд, одна Гузема. Ну, це все весільні. Одна Гузема, друга Кочет, теж український бренд. Конверси і окуляри в мене від, теж, мені здається, це український Фамо бренд. Сумочка від Баглет і другий шопер від українського бренду Теплота. Все, на мені майже все українське. В принципі, я купую речі майже в українських брендах там на 95%.
А куди сьогодні зібрались, куди йдете?
Насправді я працювала в Катімо вже 3 години поспіль. А так я чекаю сестру, в неї сьогодні консультація в Карпенка Карого, вона вступає на акторку.
Угу.
То я її просто привезла сюди і сама пішла працювати, доки вона там.
А розкажіть, будь ласка, чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, книг, можливо, щось бачили з останнього?
О, я тільки приїхала з відпочинку з Греції, і насправді я прочитала там 4 книги. Перша – це «Татуювальник з Аушвіцу», дуже пізнавальна книжка, тому що я сама єврейка, і я навчалася в єврейській школі. Нас возили в концтабори в 10 класі, це така дуже травматична історія. Ось друга книга – це «Пошук Аляски» Джона Гріна, який написав «Винуваті зірки», якщо знаєте, це ще є фільм, по ньому зняли. Третя «Сім чоловіків Евелін Гюго». Я просто рекомендую всім. Там от називається так, а все трошки перекручено і дуже класний сюжет. Я просто за 2 дні прочитала майже 4, там 350 десь сторінок. Ось, і тільки вчора дочитала «Квартира на двох». Це теж роман про кохання, теж дуже класна книга. Ось, а вчора ми були в кінотеатрі «Будинок слова», український наш фільм про Будинок слова в Харкові, про розстріляне відродження, про наших українських письменників, ось загалом про Хвильового, я романтика. Тому ось так. Насправді я тільки почала читати, тому що раніше не було часу, а зараз якось змістила пріоритети, і ось за 2 тижні 4 книги. Сьогодні взяла третю, вчора купила список Шиндлера почитати. Ось таке мені цікаво. Романи і більш такі історичні.
Що взагалі цінуєте в людях? Що вам подобається, на що звертаєте увагу?
Що ціную в людях? Насправді щирість, прямоту і Ось таку, ви знаєте, милоту, я б сказала. От мені подобається відкритість людей, коли вони не замкнені в собі, а трошки віддають, залишають трошки в собі, але трошки віддають світу. Тому що я сама фотограф, і я розкриваю людей на кожній зйомці, і хочеться просто кричати: люди, ви прекрасні, ви класні, не бійтеся, розкривайтеся, танцюйте. Ну, типу, є люди навколо, але не треба їх боятися.
Як вас звати?
Аліна.
Дуже приємно, мене Катерина звати.
Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
Massimo Dutti, Хвоя, All Saints, Гуня. Я все пам'ятаю.
Прада.
Сережки просто неймовірні.
Сісі Коко, Прада.
А чим займаєтесь взагалі?
Своя компанія по дистриб'юції косметики корейської.
Можливо, є у вас фаворити в гардеробі, без чого не уявляєте свій образ, наприклад, які у вас такі must-have?
Окуляри. Окуляри.
Угу.
Це прям Гуччі, Прада.
Як вас звати?
Мене звати Софія. Це, здається, zara, боді також zara, штани bershka, туфлі це у нас, я точно не скажу бренд, але це в Хелен Марлені я купляла. Що ще? Окуляри, якісь no name, сумочка, здається, з Сасосу. Типу все.
Чим ви займаєтесь?
Я хореограф.
Клас.
Танцюю дітям, з дітьми.
А ви подруги?
Да.
Можете якісь одна про одну випадкові факти пригадати? Особливості, вподобання?
Давай.
Вона скорпіон. Це головний факт, і я її дуже люблю, але вона трошечки іноді буває аб'юзивна. Да.
Ну, в неї мама скорпіон, і вона думає, що всі скорпіони — це одне й те саме.
А вона дуже класна, вона в мене асоціюється з Кореєю, тому що займається корейською косметикою, і найкращий догляд за обличчям, все у неї.
А факт, що я 6 років жила в Кореї, то Ой, клас.
Да, вона жила в Кореї. <laughs>
Татуха сина, ім'я сина Георгій.
Одразу, одразу сина все.
Да, такий факт. Соня класна, відкрита людина. Я просто з нею не спілкувалась десь років 5, а потім дізналася, що вона класна, добра людина.
Чи є у вас якісь рекомендації, фільми, серіали, книги? Можливо, щось зараз дивитесь?
Смак до життя. Прям прикольний серіал. Що ще?
Угу.
А я зараз дивлюся, вийшов «Дім дракона», другий сезон. Це для фанатів «Ігри престолів». Дуже класний.
До речі, питання про рекомендації моє найулюбленіше, тому що я сама постійно знаходжу нові фільми, серіали на вечір. А цікавіше за все дивитись їх в оригіналі. Це стосується не тільки фільмів, а й купи різного корисного контенту, тому постійне покращення та вивчення англійської мови – це як стиль життя. Тому хочу познайомити вас зі школою англійської мови CambridgeUA. До речі, знаходиться вона в самому центрі Києва, на Золотих, тому ходити на навчання та на розмовні клуби буде особливо приємно. Навчальні програми засновані на міжнародних стандартах Кембриджського університету. Всі уроки проходять лише англійською мовою, можете обрати для себе онлайн чи офлайн формат. 15 років досвіду, найкращі українські викладачі та носії мови. У CambridgeUA навчають і дорослих, і дітей, тож вам люб'язно допоможуть підібрати програму саме під ваші потреби, наприклад, для ділової комунікації, для складання іспитів або для покращення розмовних навичок. Все для вашого комфорту та найкращого результату. А якщо раптом зрозуміли, що щось вам не підходить, протягом 10 днів зможете повернути свої кошти з вирахуванням відвіданих уроків. Почати можна вже зараз, скануй код та приходь на безкоштовний пробний урок. Не втрачай можливості, і всі посилання на CambridgeUA залишаю вам в описі під відео. Як вас звати?
Настя. Це сукня від дніпровського бренду Blow Fashion. Я про них в інстаграмі через рекламу дізналася. Босоніжки — це H&M. Не знаю, треба про них казати. Я їх давно, 2 роки тому я їх купила в Болгарії, там щось, коротше.
Да, про все.
Сумка, якийсь звичайний теж з інстаграму, просто я не пам'ятаю навіть бренд.
У вас.
Сережки, AliExpress.
Ага.
<laughs> Да, AliExpress, що ще? Не знаю, каблучки, це срібло, це подарунок, і це подарунок.
Каблучка?
Окуляри теж я десь в якомусь сувенірному магазині в Болгарії купила.
А чим взагалі займаєтесь?
Я в IT-компанії працюю в саппорті. В саппорті.
Угу.
Да. Там нема чого такого розказувати, просто звичайний саппорт.
А скажіть, який у вас особистий must-have в гардеробі?
Ну, зараз, якщо це на літо, то це якісь льняні речі, типу ось цієї сукні льняної. Я обожнюю рубашки, в мене, мабуть, дуже багато рубашок. Ось це, мабуть, must have, так я б сказала.
Як вас звати?
В'ячеслав. У мене насправді сьогодні, ну, такий попростіший лук, скажімо. Так, ну, в цілому лляні штани, не пам'ятаю, де купляв. Сорочка — це секонд на академії. Сумочка в мене це УДО, український бренд теж.
Окуляри на очі. І з прикрас в мене сьогодні кільце і каф від Данилевич. От.
А чим взагалі займаєтесь?
Я теж працюю в саппорті в маркетинговій міжнародній компанії, але взагалі планую з вересня вчитися на психотерапевта, бо в мене психологічна освіта.
А ви пара, так?
Ні, ми просто найкращі друзі. Та.
<laughs> Клас. Можете один про одного якісь факти пригадати? Щось таке, якісь особливості, там щось вподобання? Що згадаєте? Можете подумати, буде монтаж.
Ну, Вят фанатка Похитюші, похитителя ароматів. <laughs> Ми на цьому зійшлися.
Та, ми дружимо досить недовго, насправді, десь з січня місяця, ну, десь січень-лютий.
Лютого. Ну, нас познайомила, в нас є наша спільна подружка, яку ми зараз чекаємо. Та вона нас познайомила, і ми ще у Львові познайомились взагалі.
Так.
Але виявилося, що ми обоє живемо в Києві, і тепер ми тусуємось постійно в Києві.
Та, ми тепер кожного дня фактично.
Да, Вят мене да, приобщив до культури Катімо кафе, Везувіо піци.
Угу.
<laughs> Да.
Та, ми такі трошки.
Да.
У вас, не знаю, у кого такий класний аромат. Які у вас улюблені, якщо пам'ятаєте, назвете?
Ну, я обожнюю Sisters Aroma. Це в мене зараз матча тонік, у них новий аромат вийшов, а в тебе?
Угу.
Бо мені твої парфуми теж подобаються, щось нове.
В мене зараз новий, в мене Bon Parfumeur, французький бренд. Це 302-й, по-моєму, його назва.
Угу.
Та, це новий. Сьогодні, по-моєму, він був, бо взагалі ще в мене зараз є Bois Imperial, але зараз, по-моєму, якраз таки цей 302-й.
Угу.
Та.
Угу. Клас. Треба затестити. Чи є у вас рекомендації? Фільми, серіали, книги? Можливо, щось бачили, там зараз дивитесь?
Ой, остання документалка, да, я на Нетфліксі відбиваю підписку, <laughs> бо мені там щось нічого не подобається, але ось останнє, що я подивилась, документалка про нацистів.
Netflix, щось там таке.
<laughs> Да, Гітлери, нацисти.
Гітлер і нацисти, зло на лаві підсудних. Вона мене на неї підсадила.
Та, ми там оце подивилися, 6 серій, дуже, дуже затягує. Ну, наскільки може бути прикольна документалка про Другу світову. А взагалі з улюблених фільмів «Іскуплення», я знаю, як українською, «Спокута», окей, «Atonement», «Великий Гетсбі».
Спокута. Ну, мій улюблений, мабуть, «Маленькі жінки». Та з Тімоті Шаламе, <laughs> так. І, ну, і я люблю дуже «Корону» дивитися, декілька разів їх передивлявся, і також серіалів, мабуть, «Секс і місто».
Як вас звати?
Аня. На мені топ придбала на шафі. Потім кардиган, це також якийсь секонд, до речі. Джинси також секонд.
Та ви ж серйозно?
Правда. Взуття звичайні, здається, Zara в'єтнамки. І сумочка Лавенбек.
А прикраса така класна у вас.
А прикраса, це, до речі, AliExpress, звичайно.
Угу. Супер. А чим взагалі займаєтесь?
Я стиліст.
О, ну взагалі.
<laughs>
А які у вас особисті must-have в гардеробі?
Обов'язково перше це, мабуть, палаццо. Неважливо, штани чи джинси, це точно, це моє. А потім, мабуть, це якась біла майка базова і маскулінний жакет.
А чи є у вас wishlist наразі? Ну, я думаю, є.
О!
<laughs> У всіх є. Можливо, конкретну річ згадаєте, що б хотіли собі придбати?
Угу.
Сумка, аксесуари, одяг.
Угу. Окей. Мабуть, топова позиція — це табі. Хочу Марджела табі просто дуже сильно.
Угу.
А так взагалі, от, ви знаєте, просто він постійно змінюється і немає такого, що от хочу це стабільно, от точно. А от табі хочу, правда.
А ще скажіть, чи є у вас рекомендації, фільми, серіали? Можливо, зараз щось дивитесь?
Так, подивилась «Оленя». Чесно кажучи, рекомендувати, так, варто його подивитися, не кожен його зрозуміє, я думаю, це не для всіх. Але така гостра соціальна тема, я думаю, варто подивитися, правда.
Чи є у вас улюблений аромат? Якийсь конкретний фаворит?
Так, зараз це Адель Гріті.
Угу.
Такий дуже приємний, дівчачий, я би сказала.
І скажіть, що взагалі цінуєте в людях, що подобається?
Угу. Перш за все, це доброта, глибина і почуття гумору.
Супер. <laughs> Чудово, дуже вам дякую. Як вас звати?
Ігор, наш український бренд Синдикат.
Угу.
Old Star, ну, класика. І це American Old School Dickies, 100 років вже <laughs> цій компанії.
Клас.
Вінтаж.
І окуляри.
Окуляри. Їм 90 років. Це про батька Рейбена. Так?
А розкажіть взагалі, чим займаєтесь?
Бургер, OG бургер. Вот это Yellow Pickup truck, если вы бачили.
Угу. Да, ми знаємо, ми любимо туди ходити. Скажіть, будь ласка, чи є у вас рекомендації, фільми, серіали, можливо, що щось бачили з останнього класно?
Ну, мне подобається такой, как Стэнли Кубрик.
Що вам подобається? Угу.
Там очень черпаю столько идей и натхнення.
Клас.
Серіал Black Mirror
О, да.
також.
Скажіть, будь ласка, на що звертаєте увагу взагалі от, в образі інших людей, що вам подобається?
Что-то ж индивидуальное, что-то, что Что отличает от других.
І якщо можете пригадати два випадкових факти про себе, можливо, якісь там ваші особливості, вподобання.
Америка, 35 років прожил в Лос-Анджелесе, да, дала мне, ну, идеи, толчок, experience, life experience, <laughs> будем так говорить.
Жили в Америці. Як вас звати?
Лілія. Штани прозорі, це штани прозорі, український бренд. Divinity Lingerie. Потім юбка на мені український бренд Моншері. Я підшила її на замовлення, бо мені нічого не подобається. Вот, бодік Дізель, сумка вінтаж, а окуляри теж Дізель. А, взуття теж вінтаж.
Угу.
Такі от. Ну, в принципі, і все. І шарфік. І шарфік український бренд Platonic Love.
Чим взагалі займаєтесь?
Ой, я зараз фоткаюсь ню. <laughs> Вот.
Угу.
Я цього не приховую. Фоткаюсь ню зараз. І, в принципі, це зараз мій основний, типу, як основне заняття, основний дохід. В принципі, все.
Угу.
Отак. Ну, в Україні роботи нет, тому я постійно зараз катаюсь по Європі і знімаюсь. Я недавно цим почала займатися, і мені подобається.
Угу.
А сьогодні на свято не йшла, просто це звичайний outfit подружки.
Ви просто, да, вийшли там на каву, на вино?
Да, просто, ну, на каву, да. Я завжди так одягаюсь.
А скажіть, будь ласка, на що звертають увагу взагалі в образі інших людей, що вам подобається?
Я, наприклад, не люблю, коли дівчата вдягаються там, ну, більш, типу, як спортивний стиль, там в кросах ходять постійно і так далі. Ну, в футболках оверсайз. Мені особисто не подобається, я б так не ходила, але, типу, ну, в принципі, звертаю на те, щоб ну, мені подобається, коротше, жіночний стиль, отак от.
Угу.
А типу, щодо чоловіків, то там уже, <laughs> не знаю, люблю, коли люди вдягаються, типу, не в яскравих кольорах, типу, там чорний, білий, біжевий і так далі. Яскраві принти, да, подобаються.
Подобається, да? Угу.
Яскраві принти мені не подобаються. В принципі, все.
Угу. Як вас звати?
Мене звати Валерія. Що вам сказати? <laughs> Це майже все зібрано з Хумани, <laughs> чесно кажучи. Тобто це якась сукня no name, яку я урвала гривень за 30. Оце zara, єдине що. Туфлі з барахолки.
Теж zara.
Теж zara? <laughs> Це її туфлі, просто тому вона краще знає. Окуляри якісь, теж мас-маркет. Я теж брала, типу, Теж в якомусь секонді, я не пам'ятаю. Сумка теж, ну, теж секонд-хенд. <laughs> Тобто в мене такий образ модна бідність, от назвемо так.
Угу.
<laughs>
А чим взагалі займаєтесь?
Нічим. Я зараз в пошуках себе. Дякую, що мій чоловік, скажімо, способствує тому, що я можу це зробити і можу взяти таку паузу від життя і знайти те, чим я хочу займатися і в чому я хочу розвиватися.
Угу. Угу.
Отак.
А ви подруги, так?
Так.
А можете якісь два факти одна про одну пригадати щось?
Да, дуже гарно знаємо.
Особливості, хто що любить, хто що де був, там, якісь такі.
Блін, ну насправді ми дуже багато одне про одне знаємо, бо ми дружимо вже більше 6 років. Так. Вже це сьомий пішов?
Хіба не 5?
Ні.
Я обожнюю дивитися, як Лера щось розповідає, бо вона дуже голосно це робить, дуже активна в неї міміка, і вона класна пародістка.
Це правда.
Тому мені подобається навіть від неї бачити і слухати історії, які <laughs> відбувалися в моєму житті. Вот. Ну і Лера була взірцем комунікабельності для мене в минулому. Отак.
Так, зараз ми помінялися, і зараз я сиджу вдома, і тепер Ліля взірець комунікабельності для мене. Я просто дивуюсь, як вона знаходить своїх друзів, бо в мене єдиний друг вона. <laughs> Типу, буквально.
О, Боже.
Це правда. Ви застали нас врозплох, чесно.
Також, якщо є у вас рекомендації щодо фільмів, серіалів, книг, щось там, може, знаєте, з останнього бачили. Що вам сподобалось?
Щодо фільмів, серіалів. Недавно була на Сицилії, і мені дуже подобається серіал, який називається «Білий лотос». Вот. Я подивилась «Білий лотос» і дуже всім раджу.
Ага.
Дуже класний серіал, і я ним надихнулась поїхати кудись на острова. Отак от.
Угу.
А так, з останнього не знаю. Я дивлюсь, передивляюсь дуже багато старих серіалів. Ну, зараз вийшов «Дом дракона 2», буду дивитися. Вот.
А у вас?
Це класно. Я більше люблю трилери і сатиру. І з останніх відкриттів для мене це, напевно, серіал «Вони». Я б дуже порекомендувала. Він дуже такий, ну, жорсткий, але, скажімо, кожен віднайде для себе якісь такі моменти в житті і в соціумі, мені здається, які не залишать просто, скажімо, без почуттів, без якихось гострих. Також наразі дивлюсь «Коня Боджека», теж дуже, <laughs> дуже сатиричний мультик. Типу, він прикольний, і мені здається, він теж ну, такий, типу, більш про соціум, більш про людей, тварин, але там показані в такій більш ігровій формі ситуації, які прям, ну, відбуваються з кожним із нас. Отак.
У вас такі гарні зелені очі. Чи я так...
У мене?
А блакитні, боже, яка краса!
В мене не зрозуміло, <laughs> в мене очі хамелеони, типу, от на якому фоні, там, чи що я вдягну, чи на якому фоні стою, вони завжди різні. Вони бувають зеленими і сірими, <laughs> тільки вони не бувають, <laughs> чесно кажучи.